Показуємо стан цієї машини і відгадайте, що за машина, зараз скажемо ціну. Хто шукав давно такого Chrysler, Chrysler Grand Voyager, це подовжена версія. Тут є ще один ряд сидінь, погляньте, все в шкірі.
6 сидінь.
Третій ряд сидінь так само в ідеальному стані, просто вдома лежить. Пригнали з Німеччини, один власник, хто попилисосити, ось велосипеди, хто має нас, велосипедами займаємось, просто коробки велосипеди закинули, вкатаємо. Машинка комфортна, величезна, 2.8 турбодизель, доволі таки ще більш економічний. Ну, реально, по трасі 8.
Давай так людям перечисли так фішечки. Ну просто люди люблять фішечки.
Ну, фішечки, автомат.
Електроскладання дзеркал, клімат-контроль.
Є складання, клімат-контроль, круїзи, все тут функції, тут деякі функції, я навіть не знаю. Дуже класна акустика, тут просто грає музло, <laughs> ну реально на рівні. Для такої машини, для штатків, ну тут всі, хто сідають, просто офігівають. Який тут бас, це таке чисте, чистий звук. Все чітко, все працює, клімат класно, вебаста є якийсь фішок. Підігріває зимою, ну дуже, дуже прикольно. Швиденько машина прогрівається, печечка одразу дує. Кондьор заправлений, працює все. Ну що тут ще? Кнопочки, ті всі штучки, ви раз-раз понатискали, все закривається, все працює, склопідйомники. Ззаду, бачите, ось така штучка, раз відкривається зараз. А, ключі треба ставити.
А ну, покажи.
Вставляю ключі, просто раз, раз. Диви. Є?
Нічого собі є.
Ну такі фішечки, чи це чисто Chrysler.
Що по ціні?
Погляньте по стану, так можете подивитися, хто давно шукав таку машину, можете залітати в місто Яворів, Львівську область, приїжджайте подивитись. Дивіться наступне відео, я там показав мотор. Мотор абсолютно сухенький, 2.8. Ціна 5200. 5200 реально для такого стану. Подивіться, пошукайте в інтернеті, що взагалі.
Електрорегулювання, все працює. Кожна кнопочка в машині працює.
Ну так. Підігрівчики, ну навіть авіаковрики замовили. Просто от хотіли для себе машину зробити, але вона величенька, хочу іншу поміняти. Зараз півроку відкатався і захотілося просто іншу поміняти. Але вкладень було дуже багато. Підвіску зразу обслужили, навіть амортизатор один повністю в зборі поміняли, він там новенький, можна подивитися. Потім що, та все обслужили, ГРМ поміняли, масло поміняли, півроку відкатався, а за півроку не катав, тут по Явору, ну взагалі, ну типу фігню, 3000 кілометрів може не катав. Ну просто зимова резина, літня ще є в комплекті, ну класні 16 диски. Все, типу, ну стан взагалі прикольно. Пригнали, попідбирали як для себе.